Доброго дня. До вашої уваги приборний щиток Нива двадцять один двісті тринадцять. Зайшов до свого любого дідуся, каже, підсвітка не горить. Значить, в першу чергу перевірка лампочок. Вони знаходяться зверху над панеллю. Ось панель, ось там, бачите, така синьо-зеленого невідомого кольору полоска. От на цій полосці зверху, ось вони встановлені три лампочки. Схема контактів зажимна, тобто прокрутили, вставили, два залізних контакта впираються в мідні контакти доріжок, які розведені по текстоліту. І таким чином беремо просто мультиметр, він же тестер, і заміряємо показання, чи є дванадцять вольт. Якщо дванадцять вольт є, значить лампочка не робоча. Ну, вони всі три запаралелені, так що тоді вийде, що всі три лампочки не робочі. Далі, ось контакти, де запаяний провідок, який подає цих дванадцять вольт. Цей провідок у нас ось тут прикручується двома болтами. Так, зараз я віддалю трохи. Прикручується двома болтами до плати. На платі є такий конектор роз'єм папа-мама. Четвертий контакт зі сторони болта відповідає цьому провідникові. Цей же ж у нас мінус, він же маса, общий, да? Він тут другий. І ще там кудись, бачите, йде під коробочку. Е, тут все дзвонилося, все було нормально. Далі в машині в даній моделі присутній такий реостат, який регулює яскравість підсвітки. Власне, тим же ж самим мультиметром після включення підсвітки було виявлено, що на нього приходить дванадцять вольт, з нього виходить дванадцять вольт, тобто регуляція проводиться, струм є, але до щитка він так і не дійшов. Ці білі провідки з колодки, ось вони пішли, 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 один, другий і другий, вірніше, один білий і другий білий. Вони пішли десь там в загальну грубу шину, і шукати їх, ну це така Така собі робота весела і кропітка. Значить, було вирішено е, зняти потрібних нам дванадцять вольт підсвітки з іншого місця. Е, при підключенні контактів і включенні підсвітки, вон, бачимо, підсвітка загорається. При підключенні підсвітки е, на нижній панелі приборної доски загорається синя <laughs> медуза, як шуткують зараз в інтернеті. Да? Е, тобто показник того, що підсвітка включена. Зараз спробую продемонструвати. Не зовсім зручно однією рукою. Так, акумулятор. Якщо фонариком. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Де ти? Так. Угу. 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 Ось тут. Ага, я зрозумів. Я так не покажу на камеру. Ось тут, в цьому місці знаходиться. Ну, методом візуального огляду було визначено, що це ось ця лампочка передостання. З неї були просто кинуті перемички. Ось мінус, ось плюс. Були просто кинуті перемички на ось ці контакти. Масу я вирішив не знімати. Плюс я зараз приєднаю. Знову, ну, була просто думка запаятися не на ці контакти, а запаятися відразу на ось ці контакти. Але, але, довші провідники, плюс невідомо, як доведеться вставляти, а раптом щось буде десь заважати, або провідок від вібрації перетреться. А тут вона буде в пази ось вкладеться і все буде компактно. Добре, зберу, покажу, що вийшло. Ось тепер при включенні підсвітки загораються наші лампочки підсвітки приборної панелі. Але є і мінуси, так як регулятор ми обійшли стороною. Тобто далі вже е, наступний варіант, який, ну, вірніше, тут навіть два витікаючих варіанти. Варіант номер один. Ми беремо е, з плюсової перемички ось цієї зеленої лампочки.
Беремо з неї плюсовий контакт і кидаємо на реостат, з реостата запускаємо її на підсвітку. Але, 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 я не знаю, яка там система підведення. Реостат – це опір. Якщо буде надто великий опір, ми і так до одної лампочки додали ще три, це вже виходить чотири. Якщо ми ще зараз всунемо реостат, який буде давати великий опір для затухання лампочок, ну, тобто, щоб зменшити яскравість, можливо, десь буде щось грітися. Може десь відгоріти дорожка, може десь щось друге. Тобто, як варіант, шукати схему або брати мультиметр і пропікувати, куди ще йде контакт з кнопки. Ну, варіант, звісно, он знайти найближчу розвилку, де у нас іде підсвітка, лампочка, он, бачите, моргає, або з самої, з самої кнопки зняти дванадцять вольт і через реостат кинути на підсвітку. Ну, тобто це буде вже повністю незалежна підсвітка, зібрана, скажімо так, своїми руками в обхід е- даної схеми, яка розпаяна на тильній стороні приборної панелі. Ось такі от речі можна зробити за допомогою портативного акумулятора, зібраного на збірці двадцяти одного, із двадцяти одного акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, звичайного мультиметра за сто п'ятдесят гривень, газового паяльника і всього остального комплектуючого, яке вміщається в одній барсетці на одному брелочку. Всім гарного дня!